Ну, а до нас долучається голова фонду державного майна Віталій Коваль. І ми з ним будемо говорити про велику приватизацію. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Віталій, ну ось цікава ініціатива, яка нещодавно пролунала з боку фонду держмайна, таки під час війни розпочати велику приватизацію. Які такі відомі багатьом українцям об'єкти можуть зараз виставитись на продаж? Які очікування щодо надходжень державного майна, від продажу державного майна у бюджет? І, на вашу думку, чи буде вона успішна, ця велика приватизація? Адже навіть до великого вторгнення її намагалися розпочати кілька разів, але очікуваних грошей не принесла.
Дякую за запитання. Слухав вашу дискусію до включення і хотів втрутитись про оптимізм і про пошуки внутрішнього резерву, тому що ми можемо просто нічого не робити і спостерігати, як державні пасиви генерують збитки, а можемо прикласти зусилля і пасиви перетворити в активи, тому що ми не маємо права сьогодні нарощувати збитки. Якщо в державі є нестратегічний об'єкт і він приносить збиток, то значить щось неправильне в ефективності управління. І він має знайти нового власника, цим наповнивши державний бюджет і створивши нові робочі місця. І таким чином ми не лише кошти від приватизації отримуємо, а ми запускаємо нове життя об'єкту. Ну, наприклад, стосовно готелів. Запитання до вас, яка стратегічна роль, значення в готелях державної власності? На мою думку, ніякої, тому що якщо потрібна послуга з проживання, то держава купить цю послугу приватного бізнесу. І почну з великої приватизації двадцять чотири. Це ті об'єкти, які ми дійсно вже підготували, вони на фінальній стадії. Це готель «Україна», перлина, в принципі, міста і в цілому України. На фото зараз готель «Козацький», він є об'єктом малої приватизації, але ми впевнені, що ціна виросте в рази і надіємося, що це буде така перлина малої приватизації. Готель «Козацький» стартує з ціни сто п'ятдесят п'ять мільйонів, це балансова вартість, і впевнений, що вона виросте під час аукціону. Готель «Україна» – це об'єкт великої приватизації. Нагадаю глядачам, що різниця малої приватизації від великої в вартості активів. Якщо актив коштує більше двохсот п'ятдесяти мільйонів на старті, то це велика приватизація. І таких об'єктів у нас вісімнадцять в переліку. В цьому році точно це буде готель «Україна», це буде об'єднана гірничо-хімічна компанія, яка видобуває титанову вмісну руду.
І е, декілька цікавих об'єктів з санкційного списку, тобто це об'єкти, які націоналізовані державою і рішенням Вищого антикорупційного суду передані фонду держмайна.
Угу. Пані Віталію, а ось цікаве, цікаво, ви згадали про підсанкційні об'єкти.
Е, це
А, а які конкретно лоти? Ось цікавить. Це колись ми з вами спілкувалися, що навіть мова йде про а, паркомісця десь у столиці. Що зараз буде продаватись?
Так, вже продаємо такі об'єкти, як націоналізовані квартири. В Одесі було продано дві квартири. Нещодавно був проданий завод-виробник харчової упаковки «Пентопак». Фонд відновлення наслідків від збройної агресії отримав сто три мільйони гривень. Фактично це ті об'єкти, які наповнюють фонд подолання наслідків. І в майбутньому це державна частка Ocean Plaza, це завод-виробник газобетону «Аерок», також з націоналізованих активів. Це Демуринський гірничо-збагачувальний комбінат, також виробник титановмісних руд. Тобто досить широкий об'єкт, сімсот вісімдесят вісім активів різного плану, від паркомісця, про яке ви згадали, до повноцінних заводів-виробників. І наша задача максимально стислі строки їх підготувати і запустити на приватизацію. А вже ринок оцінить, варто чи не варто. Основна відповідь всім скептикам приватизації під час війни в тому, що на об'єкти є попит. У нас вже не, не дивина, коли ми маємо двадцять-двадцять п'ять учасників на один об'єкт, і конкуренція дійсно піднімає ціни в рази.
А от цікаво, пане Віталію, а попит з боку українських підприємців, компаній, юридичних осіб, чи є іноземні інвестори? Ну, я, я впевнений, що, наприклад, столичні готелі може придбати в першу чергу іноземний інвестор.
Так, ми маємо запити і від іноземних інвесторів, що стосується готелів саме. Їх цікавлять ці активи, вони розуміють, що сьогодні це час входу на ринок України, і давайте будемо відверті, це час сміливих інвесторів. Тут можна відзначити ті міжнародні групи, які вже є присутні в Україні, які будуть купувати не перший актив, а вони вже розуміють специфіку ринку, менталітет України, і вони вже успішні на ринку. Український інвестор також не пасе задніх, тому що ми бачимо, що ті, хто залишився в країні, вони інвестують, тому що ми розуміємо, що сьогодні актив, який буде куплений в аукціоні приватизації, після перемоги буде надзвичайно більш потрібний, тому що сюди підуть інвестиції з-за кордону, і сьогодні той актив, який приносить збиток, в вмілих руках буде генерувати дохід.
А я одне запитання поставлю. Перше, а які, ну от якщо ми говоримо зараз про готелі Україна і е, Козацький, який навпроти нього знаходиться фактично там, а які інвестиційні зобов'язання передбачені для людини, яка придбає ці активи, дуже важливо розуміти. Ну і а, наскільки здешевлює або взагалі не здешевлює об'єкт нерухомості, зокрема в країні, по якій прилітають ракети, сам факт того, що можуть прилетіти ракети. Ну, це, це просто факт, і ми пам'ятаємо історію з потраплянням, скажімо, в готель біля Палацу України, там була історія. Тобто, ну, це ризики, які, знову ж таки, поки є, поки триває війна, вони, вони є. Чи це впливає на, на вартість, будь ласка?
Звичайно, що інвестори зважують ризики війни. Фонд держмайна постійно шукає варіанти для того, щоб покрити ці ризики, наприклад, військовим страхуванням, тобто страхування від військових ризиків. Сьогодні ми маємо вже успіхи, наприклад, в співпраці з урядом Японії. Кошти, які будуть інвестовані японськими компаніями в Україні, в Україну, будуть застраховані державною страховою агенцією Нексі японською. Такі ж переговори йдуть з агенціями формату Гермес, наприклад, це німецька ЕКО в Польщі. Тобто, фактично, іноземні інвестори хочуть убезпечити себе саме наявністю покриття ризику військового знищення. Це наша основна задача сьогодні, ми над нею працюємо, але конкуренція також на противагу страху діє. І люди розуміють, що після перемоги конкуренція буде набагато більше. Просто сьогодні ми чітко усвідомлюємо, що, наприклад, готель «Україна» генерує збиток. І ми не можемо собі дозволити постійно генерувати цей збиток. Тому готель підготовлений до великої приватизації, це буде старт.
Ну, тут я вас підтримую. Дійсно, те, що приносить збиток зараз під час війни, не має права на існування. Воно має працювати, нести в казну гроші. І ви на правильному шляху. Дякую. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна, був гостем рубрики про гроші під час війни.